Робили, якщо порядку Баштанки не буде, то наші роботи виконують. Тому все це дає результати. Сьогодні наші підприємці, яких ми запрошували, <clears throat> значить, зробили дуже багато для Баштанки, прикрасили всі магазини, які поробили в центрі, поскупляли перші поверхи, благоустроєм зробили. Міська рада поміняла кришу на металочерепиці, соціальна сфера, яка проведена в району, значить, в районній сфері, в бюджетній сфері. Значить, наші підприємства сьогодні, і райсад, і інші, які теж, значить, мають, працюють сьогодні в офісі і установи приводять в порядок свої центральні садиби. Тому все це спільно дає результати. В цьому плані ми будемо працювати і подалі. 26.12 вітання вихованців Кременянської школи-інтернат з новорічними святами, з вручення подарунків. Опять же, бачите, птахофабрика, самі напросились, хоча ви бачили, що ми 19 відвідали цей заклад. Теж сказали, що беруть їх ще під крило своє, значить, теж будуть допомагати продукцію, бо там діти бігати. Значить, хоча сьогодні у нас Кременянська школа непогано і фінансується, але я думаю, додаткова допомога вона не помішає. Тому теж дякую керівництву птахофабрики, які сьогодні теж, <clears throat> значить, дуже серйозно відносяться до допомоги.